Вітаю вас 11 червня на календарі. Як завжди, журналісти підготували для вас актуальну та цікаву інформацію про події поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Медицина в Україні не буде безкоштовною, обіцяє Міністерство охорони здоров'я. Керівника одного із житомирських виправних закладів упіймали на хабарі. У перших європейських іграх візьмуть участь 6 спортсменів із Житомирської області. Про ці та інші новини далі. Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський пройшов люстраційну перевірку. Відповідно до закону України про очищення влади. Результати перевірки опубліковані на офіційному інтернет-представництві президента України. До Машковського Сергія Олександровича, голови Житомирської обласної державної адміністрації, не застосовуються заборони, визначені частиною 3 та 4 статті 1 Закону України про очищення влади. Президент України Петро Порошенко звільнив Олександра Кіхтенка з посади губернатора Донецької області. Місцеві чиновники обговорюють можливе призначення на посаду голови Донецької обласної державної адміністрації Павла Жебрівського. Павло Жебрівський зараз обіймає посаду начальника антикорупційного управління Генпрокуратури України. Новий голова Донецької області Павло Жебрівський працював головою Житомирської області у 2005 році. Крім того, Жебрівський – мультимільйонер та власник найбільшого фармацевтичного підприємства України – ВАТ «Фармак». А вона вже ніколи не буде безкоштовною. Українську медицину реформують. Ось уже півроку обіцяє міністр із Грузії Олександр Квіташвілі. Поки успіхів небагато, втім, після шквалу критики за бездіяльність команда Квіташвілі підготувала пакет документів. Згідно з ними лікарням дають повну фінансову свободу. Вони самі керуватимуть своїми бюджетами. Тим часом пацієнтам треба звикати до офіційних платних послуг. Але скільки це може коштувати, поки не може сказати ніхто. Олександра Квіташвілі на посаді міністра вже півроку. Все, що встиг, налякати українців своїми планами. Люди бояться, що медицина тепер уже офіційно стане платною, а лікарні продадуть бізнесменам.
Хто заплатить за пенсіонерів, за малозахищених ще в условіях війни сьогоднішньої? Я вважаю, що треба, щоб трошки економіка стала на ноги, потім її можна вводити. А зараз це ще зарано.
Как наши великие мужа, так сказать, они как сделают реформу, что просто нам надо будет идти и самим ложками себе могилы копать.
Вот, потому что 1049 у меня пенсия. Вот скажите, как я могу лечиться, оплачивать квартплату и все остальное?
Головний лікар однієї з лікарень Таїсія Лобода показує скупий бюджет закладу. На порятунок однієї людини держава виділяє 7 гривень на добу.
7,83. Потім нам в другому півріччі, благодаря тому, що Київ має трошки краще фінансування, от за півроку щось заробили і можуть збільшити фінансування, у нас іде 32 гривні, і з жовтня вже буде 49.
Але й цих коштів катастрофічно не вистачає, каже Таїсія, тому і не приховує, без грошей пацієнтів лікування не обходиться.
Я за ці кошти купляю те, що не може купити хворий собі в аптеці. Наркотики, прекурсори, яди, радіоізотопну продукцію, гази, тобто те, що забезпечує оперативне втручання. Все остальне приходиться хворому купляти самому.
Так бути не повинно, щоразу заявляє з усіх високих трибун міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Спочатку він пропонує надати лікарням побільше автономії, про приватизацію поки що не йдеться.
Это дает возможность больницам легально, нормально зарабатывать деньги. Мы все знаем, что сегодня больницы зарабатывают деньги через благотворительные фонды или через неформальные платежи, которые идут прямо от пациента.
Експерти пояснюють, таким чином міністр хоче зробити безкоштовними для пацієнтів лише окремі послуги, за які лікарні платитиме держава.
І виконання цього договору буде фінансуватися тих самих державних коштів. Ніхто нічого не забирає, не зменшує фінансування. Просто якщо раніше, ну, ви нам там обслужіть все населення, що у вас там прикріплене на території, ну і все, на цьому завдання держави фактично не формулювалося. То на сьогодні воно формулюватиметься через конкретно договір.
Відповідні зміни от-от потраплять на розгляд парламенту. Якщо за них проголосують, держава гарантуватиме пацієнту оплату так званого базового пакету. За словами експертів, до нього точно мають увійти невідкладна медицина та допомога маленьким дітям. Усе інше з кишені хворих. Але скільки саме доведеться звідси діставати, сьогодні не знає ніхто. Лікар швидкої Максим переконаний, Квіташвілі не знає українських реалій. Максим очолює громадську раду при міністерстві, але каже, жодного разу Квіташвілі не захотів його вислухати.
Якщо міністр називає службу «швидка допомога», не знаючи, що ще вже давно діє закон 13-го року про екстрену медичну допомогу, то як можна підходити взагалі до реформування цієї служби?
12 чи 13?
Максим каже, держава усувається від усіх бід лікарень. Все ляже на плечі головного лікаря, якому доведеться не лише розпоряджатися державними коштами, а й вміти заробляти гроші на існування закладу.
Я знаю, на що тратити кошти, як тратити кошти. І мені було б простіше самі розпоряджатися цими коштами, чим бігати їх затверджувати, десь погоджувати.
3 місяці, щоб побачити перші результати медичної реформи. Прем'єр Арсеній Яценюк вимагає від міністра швидких результатів. Та сам міністр охорони здоров'я визнає, цього часу замало і вже морально готовий до відставки.
Все для підопічних в'язнів. Керівника одного із житомирських виправних закладів упіймали на хабарі. 5 тисяч гривень майор пенітенціарної служби отримав за постачання засудженим наркотиків, а також за те, що впускав до них жінок. Такі послуги керівництво надавало регулярно. Щоправда, лише довічно ув'язненим. Нині керівник установи під вартою.
Співробітники управління СБУ в Житомирській області спільно з прокуратурою та представниками внутрішньої безпеки Державної пенітенціарної служби України викрили в одній з виправних установ обласного центру корупційну схему постачання ув'язненим заборонених речовин та речей. Співробітники СБУ з'ясували, що незаконний механізм постачання на територію колонії, де знаходяться, зокрема, і довічно ув'язнені особи, чиновники цієї установи організували ще на початку року. За неправомірну винагороду вони організовували передачу ув'язненим заборонених речей, речовин, в тому числі і наркотичних засобів. Також на прохання самих ув'язнених вони організовували і нічні візити жінок до цієї установи. 10 червня цього року правоохоронці затримали одного з керівників виправної установи, майора пенітенціарної служби, одразу після одержання ним неправомірної вигоди у розмірі 5 тисяч гривень.
1,5-відсотковий військовий збір з валютних операцій відтепер у минулому. Сьогодні набув чинності закон, який його скасовує. Нагадаю, цей збір запровадили торік улітку. Громадяни мали віддавати на потреби армії 1,5% під час купівлі-продажу валюти. Тепер же закон скасували, бо вирішили, обмін однієї валюти на іншу не можна вважати доходом фізичної особи. Якщо влада не може, ми допоможемо. Із такими словами до Житомира приїхали представники програми «Важливий кожен», яка розроблялася експертами, групами близько місяця по трьох стратегічно важливих напрямках – місцеве самоврядування, економіка та соціальна політика.
Отож, ідея нашої платформи, яка програма якої лягла в основу, є об'єднати зусилля регіональних еліт, пошук регіональних лідерів з метою створити справді функціональне і дієве громадянське суспільство в Україні, консолідувати наші зусилля у всіх регіонах, незалежно від сходу, заходу, півдня чи півночі, в побудові нової системи державного устрою.
За словами представників програми, на сьогодні реформи в Україні вже мають бути завершені, проте результату ще немає. Нашій країні потрібен алгоритм дій із запозиченням досвіду Польщі та Швейцарії, щоб розробити українську модель розвитку.
Сьогодні наше завдання – почути Житомир, почути представників територіальних громад, сільських, селищних, міських і запропонувати на найвищому центральному рівні Предмет обговорення саме вашого регіону. Тому ми сьогодні і тут.
Аби почути житомирян, представники програми «Важливий кожен» зустрілись із освітянами і представниками медицини нашого міста.
І нам сьогодні зауважили в Житомирі, що ми не прописали питання до дошкільної освіти і середньої освіти. І дуже добре, що не тільки нам на це вказали і запропонували, а нам розкрили цей механізм і пояснили, чому. І такий виїзд у Житомир, він багато чого коштує уже з цього питання. Коли розмова з студентами відбулася, була повна аудиторія. Але на цьому не закінчилось. Ми спішили сюди от, на цю прес-конференцію, і за нами побігла група студентів.
Гості зазначили, що житомиряни досить активні і є багато питань, які накопичились в державі і відображаються на регіонах. Їх потрібно вирішувати разом. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На гарячому житомирські правоохоронці упіймали злочинців, що крали підвальний крам.
Близько 20 підвальних приміщень було пограбовано протягом травня-червня. Жителі мікрорайонів Житомира почали скаржитися на те, що з їх підвалів зникають речі. Нещодавно під час патрулювання було виявлено підозрілу особу, яка намагалася проникнути до підвалу.
Під час бесіди з останнім працівниками дільничих інспекторів Житомирського міськвідділу було встановлено, що дана особа скоювала ряд крадіжок з підвалів не сам, а з своїм знайомим, також місцевим жителем. Взагалі вони проникали в підвальні приміщення різним шляхом. Зрим замка, також через вікна, які не загратовані.
Двоє жителів обласного центру уночі проникали до підвальних приміщень багатоповерхівок та викрадали все майно, яке могли винести. Підозрюваними є двоє місцевих жителів віком 28 та 25 років. Обидва не працюють, а старший раніше вже був засуджений за вчинення майнових злочинів.
Пришли взять ну, картошку, консервацию. Увидели, что замки, ну, нету замков, все раскидано, валяется, разбитые банки, ну и ничего не было.
Зазвичай грабіжники викрадали побутове майно, швейні та пральні машинки. Не гребували крадії і інвалідним візком. Частину майна було вилучено у зловмисників, а частину в пунктах прийому металобрухту.
Милиция задержала за кражу в подвале. Металл, инструменты, все, что попадалось.
Чоловікам загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.
Комісія затвердила переможців на 11 маршрутів у Житомирі. Перевізників було досить багато, адже мати свій маршрут у Житомирі досить прибутково. Активісти розповідали, що підприємці використовували різні види махінацій.
Знаєте, де в Житомирі медом намазано? На будь-якому маршруті пасажироперевезень. Сьогодні відбувся відкритий конкурс, на якому була велика кількість перевізників, які мріяли вхопити ласий шматочок від сімейного бюджету кожного з нас. Але спочатку про інше. За декілька днів до конкурсу почалися дивні речі, пов'язані з заступником міського голови Євгенієм Демчиком. Спочатку на нього надійшла скарга від громадського комітету транспортної безпеки. Вони зверталися до заступника із запитом на інформацію, яку він не надав. Цікаво, що інформації про сам громадський комітет знайти неможливо.
Они высветились в интернете, эти скарги, раньше, чем появились в міськой раде, понимаете? Поэтому я хотел бы понимать ситуацию, чтобы правоохранители дали оценку вот этим всем действиям, потому что все эти действия были на самом деле перед тем конкурсом, который мы провели сегодня.
За день до конкурсу по місту розповсюдили листівки з негативним змістом про Любов Цимбалюк, нібито від імені того самого Демчика.
Я хочу обратиться к компетентным органам, правоохранительным органам, чтобы дали оценку и провели расследование, потому что я знаю, что есть люди, которых задержали, кто разносили эти листивки, дали оценку, ну, соответственно, приняли решение.
Щодо конкурсу, то відкритим його назвати важко. Члени комісії двічі просили ЗМІ та перевізників покинути сесійну залу, допустили до конкурсу усіх, крім луганської компанії «Схід Транс Алчевськ». Для такого рішення було кілька причин.
Говорили, що не змогли з'ясувати взагалі жодної інформації там, ні про кількості ДТП, ні про місце перебування цих транспортних засобів. І за сукупністю таких якби вже відсутності інформації фактично взагалі, да, не мали навіть можливості сконтактувати з цим учасником, їм було відхилено.
Дмитро Ткачук намагався перенести конкурс для опрацювання, але члени комісії його не підтримали. Тому склалося враження, що деякі люди з комісії лобіювали інтереси перевізників.
Ті, хто є сьогодні наші перевізники, і рівень їхнього впливу і адвокатування якби на користь себе якби цих рішень, то і та ж сама облдержадміністрація не надала інформацію саме з цих причин, для того, щоб не надати повністю конкурсному комітету, і, власне, якби, щоб стало публічним тих фактів, які б не зробили б неможливим тим чи іншим перевізникам перемогти в цьому конкурсі.
Перевізники використовували різні махінації задля перемоги. Про одну з них нам розповів пан Дмитро.
Перемагають перевізники за допомогою одних машин, по факту виставляють інші і обслуговують маршрути маршрутами іншими номерними знаками і нерідко якби гіршої набагато якості. Кожна п'ята маршрутка така сьогодні в місті Житомирі є.
Одну з маршруток, яка була подана на конкурс, нам показали на фото, де вона спокійно перевозить пасажирів у Києві і до Житомира, повірте, не збирається. Виграли ті, хто виграли, це фірма «Шериф», приватне підприємство «Жилінська», «Залізний Пегас» тощо. Сподіваємося, що після конкурсу рівень перевезень зросте в рази. У будь-якому випадку перевізники нам це пообіцяли. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.
19 видів спорту, 250 комплектів нагород, більше 6 тисяч учасників та 243 атлети з України. Такими будуть перші європейські ігри у Баку. На їх честь біля Житомирського державного університету імені Івана Франка підняли олімпійський прапор. У європейських іграх візьмуть участь 6 спортсменів із Житомирської області.
Позавчора буквально на селекторній нараді з міністром молоді і спорту я так дивився і кажу, що 5 наших спортсменів гарантовано буде на перших європейських іграх. Але сьогодні ми пишаємось того, що ми ще одну здобули путівку і 6 наших представників області таки, я сподіваюся, достойно будуть представляти нашу область.
Представники влади та спортсмени висловили свої побажання житомирянам-учасникам Європейських ігор та побажали їм перемоги.
І ми всі разом гуртом будемо їх підтримувати. Тому ми будемо славити своє місто не тільки тим, що у нас є 95-та аеромобільна бригада. На жаль, така сумна слава, а й те, що наші спортсмени будуть з нашим житомирським прапором там в Баку і відстоювати честь і гідність нашої країни.
Четверо житомирських спортсменів, призерів та чемпіонів міжнародних змагань підняли олімпійський прапор.
Нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги.
Спортсмени, що підняли прапор, зазначають, будуть слідкувати за перебігом подій на Європейських іграх.
Дуже приємно було підіймати прапор на сьогоднішньому святі, так як я дуже пишаюся тим, що від нашої області відібралося 6 людей, які можуть представляти нашу область, рекламувати. Я хочу побажати їм успіхів, натхнення і всього самого найкращого. І мені дуже приємно, що саме мені дозволили піднімати прапор і якби проводити їх на ці змагання.
Урочистості закінчилися покладанням квітів до пам'ятника Івана Франка. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Будьте спортивними. На цьому у мене все. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
Вітаю в ефірі СК1. Добірка актуальних новин зі спортивних арен країни та області. У студії працює Віктор Журавський. Мініфутбол. Команда «Мотор» виграла чемпіонат міста Коростеня серед юнацьких команд бізнес-ліги. Срібло здобув клуб «Кактус», а бронзові нагороди отримали футболісти «Катанії». Кращим бомбардиром було визнано Володимира Кравченка, команда «Ушомер-2». Кращим голкіпером турніру став Ярослав Івашко з «Мотору». А звання найкращого гравця турніру здобув його одноклубник Микола Івановський. Загалом у змаганнях взяли участь 24 юнацькі команди з Коростенського району.
Представниця Житомирщини виграла бронзу на чемпіонаті України з плавання серед юніорів. Олена Поліщук показала третій результат на дистанції 200 метрів вільним стилем, випередивши найближчих суперниць на 0,02 секунди і програвши чемпіонці 200-метрівки харків'янці Поліні Вербицькій 2,5 секунди. А от на дистанції 100 метрів вільним стилем Олені Поліщук не вистачило всього 0,02 секунди. У відокремленому підрозділі Федерації плавання України у Житомирській області кажуть, що талановитою дівчиною вже зацікавилися у Києві, та скоро її новим тренером може стати Ніна Кожух, яка раніше тренувала багаторазову олімпійську чемпіонку Яну Клочкову. Вихованці Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 вдало виступили одразу на двох турнірах з боротьби, які відбулися в Очакові, що на Миколаївщині. З 3 по 5 червня на навчально-спортивній оздоровчій базі «Динамо» тривали всеукраїнські змагання з самбо серед юнаків та дівчат «Слава». А з 7 по 9 червня всеукраїнський турнір з дзюдо «Пам'ять». Обидва були присвячені співробітникам правоохоронних органів, учасникам антитерористичної операції, які загинули при виконанні службових обов'язків. Наша Саманда Бадігон стала чемпіонкою одразу двох турнірів, а в Очакові грали і ветерани. І серед чоловіків золото виграв Сергій Сізов з Чуднова, а чемпіонкою серед жінок стала наша Олена Кумечко. Шахи. Юлія Герасимчук з Коростишева успішно виступила на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат віком до 8 років з класичних шахів, що 10 червня завершився у місті Іллічівськ. Дівчина набрала 6,5 очок із 9 можливих і стала бронзовою призеркою змагань. Загалом на турнірі за шахову корону змагалися 35 дівчат та 77 хлопців з різних регіонів України. Грали за швейцарською системою у 9 турів. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Побачимось.